Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ультрафіолетовий друк. Це тип друку, при якому чорнила одразу лягають на матеріал та запікаються під УФ-лампою. За допомогою цього типу друку можемо друкувати на пластику, дереві, шкірі та багатьох інших матеріалах. Результат – стійкі та яскраві зображення на різноманітних поверхнях. А ще бувають чорнила для твердих та гнучких поверхонь. І ми використовуємо спеціально два різних принтера, аби чорнила якісно трималися на поверхні. Адже якщо чорнилами для гнучких поверхонь друкувати на пластику, то він буде легше стиратись. А якщо чорнилами для твердих поверхонь надрукувати на шкірі, при згинанні воно полопається. В наших технологіях ви можете бути впевнені, оскільки вони вже протестовані досвідом. UV-друк – це справжній універсал. Його можна наносити на павербанки, чохли, пляшки для води, дерев'яні картини, ПВХ-таблички, блокноти, наліпки та багато іншого. Від невеликих до великих сувенірів. Можливості UV-друку майже безмежні. Будь-який матеріал, який входить в ці габарити, може бути задрукованим. Розміри для друку гнучкими чорнилами 30 на 42 см, висота 5 см. Розміри товару для твердих чорнил 60 см на 90, висота 11 см. Найголовніше, щоб зона друку була рівною і не мала ніяких виступів. Для того, щоб голова принтера якомога ближче проходила до матеріалу, і ми отримали найкращу якість друку. UV-друк – один з найшвидших методів брендування товарів, а також він один з небагатьох дозволяє брендувати товари від однієї одиниці. Також важливо зазначити, що ми використовуємо інтер'єрні принтери. В них висока деталізація максимально близька до фотоякості, на відміну від принтерів для зовнішньої реклами, в яких низька деталізація і це дуже помітно при близькому розгляданні.